Добрий вечір, місто Дніпро, Дніпряни. Дивимося з вами на безпеку на п'ятнадцяте-шістнадцяте січня. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів? Місто Дніпро. п'ятнадцяте-шістнадцяте січня. Є незначна загроза. І знову вона йде на якийсь інфраструктурний об'єкт. Від шахедів є шахедна загроза, але незначна. п'ятнадцяте-шістнадцяте січня. Зараз подивимося лівий, правий берег. Дивимося правий берег, місто Дніпро, п'ятнадцяте-шістнадцяте січня. Покажіть, які загрози там людям, чи є там загрози взагалі. Да, там є загроза шахедного прильоту. Правий берег, п'ятнадцяте-шістнадцяте січня. Буде працювати П П О, але є загроза прильоту. Що людям? Людям що? Ага, ще й ракети будуть, ну мимо. Показують мимо. Не бачу я фізичних ушкоджень людям, але правий берег загроза є. Прильота. Пада загроза шахедного прильоту. Подивимося. Лівий берег, дивимося п'ятнадцяте-шістнадцяте січня. Чи є загроза людям і яка загроза? Покажіть, будь ласка, п'ятнадцяте-шістнадцяте січня Дніпро. Так, тут працює П П О, ми чуємо, але ну, теж є загроза. Є загроза. Люди чують, люди будуть налякані, бо чути будуть роботу П П О. Є загроза уламків.
І е, пада, тут падає ракетна і шахедна загроза, лівий берег. І це буде на лівий берег. Якщо на правому показали мимо, пролітають ракети, там загроза шахедна, то тут сюди. Ага, вони будуть летіти сюди. І людям тут більше пада, загроза більша для людей йде. Лівий берег обережно дуже. Так, Самар, місто Самар, добрий вечір. Самарівці. Дивимося на безпеку на п'ятнадцяте-шістнадцяте січня. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів. Ну, що ви чуєте, як збиває П П О? Працює по ракетам. Не бачу я фізичних ушкоджень людям. Є загроза уламків, але незначна. Але ж будьте обачні, бо це людський фактор. І ворог підступний дуже. Дивимося Кам'янське. Добрий вечір, місто Кам'янське, кам'янчани. Я маю надію, що у вас там все добре. Дивимося з вами на безпеку на п'ятнадцяте-шістнадцяте січня. Чи є загроза людям, чи є загроза ракет або шахедів. Ой, Кам'янське, дуже уважно і обережно, бо є загроза прильота на інфраструктурний об'єкт, і є загроза фізичних ушкоджень людям, і є сльози в місті. Ну, це погано, це завжди погано. І це десь на межі міста, або за межами міста, ну дуже близько.
Будьте обережні, погані, погані карти. Дай Бог, щоб нічого не збувалось. Треба молитись, ставити захист, молитись Архангелу Михаїлу. Зараз дуже такі дні гарні для молитви. Дивимося Павлоград, п'ятнадцяте-шістнадцяте січня, місто Павлоград. Угу. Тут і ракети, і шахеди, Павлоград, покоя нема. І це на Павлоград, це на Павлоград. Іде, працює П П О, але є незначна загроза людям від уламків. Буде працювати П П О. І це чомусь чоловіки, бо вони будуть знаходитися на тому об'єкті, куди летить. Тож будьте обережні. Так, П Х З, П Х З дивимося. Тільки чуєте ви. Ага, не тільки ви чуєте. Шахеди. Загроза шахедна йде. Працює П П О, але знову загроза тим, хто знаходиться на об'єкті. Будьте, будьте дуже-дуже уважні. Хто поряд, дві стіни. Центр. Центр, подивимося зараз. Павлоград, центр. Ну, центр мимо. Ну, знов на якийсь об'єкт.
Ракетна загроза пада. І робота П П О пада. Погано. Погано. Карти погані, будьте обережні. Тернівка дивимося. Тернівка, п'ятнадцяте шістнадцяте січня. Тернівка. Погано, дуже погано в Тернівці, постійна загроза людям, постійна. Іде, і це ракетна, це, мабуть, каби, чи що це, чи обстрілюється воно, чи ракетами якимись, не знаю, дуже обережно. Хто в Тернівці, дуже-дуже обережно. Там іде, погані карти йдуть. Шахтарське дивимося, Шахтарське. Шахтарське людям сльози. Це погано, ракети падають, працює П П О. Під загрозою ті, хто в формі, в уніформі або в спецодягу. Покровське. Покровське, у вас падають шахеди. І ракети, і шахеди. Працює захист, але є загроза людям і загроза е, чимала. Будьте обережні. Бережіть себе, своїх близьких. Я вам дуже-дуже дякую. Всім я читаю кожні коментарі. За, дякую за вашу підтримку, за те, що дивитесь, за те, що прислухаєтесь. Все буде добре, все буде Україна і буде перемога України, але треба нам трохи вистояти і трохи, трохи стійкості, витримки, ще трохи витримки нам потрібно. Бережіть себе, своїх близьких і побачимось з вами шістнадцятого січня. Подивимося, що нас чекає далі.